Невгамовні інтелектуали Бродівщини, завершивши сьомий етап шостого чемпіонату з гри «Що, де, коли», нещодавно провели чергові змагання вже за третій традиційний кубок Бродівщини з цієї гри, участь у котрому взяли 10 команд з нашого району. А це «Гуглики», «Автовело, мото, фото», бричко-тракторний завод «Нерадість», «Юрко», «Дружба», «Стир», «Піонери», «Койоти», «Фрейд був би в шоці», «Перспектива» та «Імперія». А 11-ю була команда «Гість» з міста Лева під назвою «Герцоги миру». До речі, вони є чемпіонами Львівської області з гри «Що, де, коли». Оскільки за певних причин на шостому чемпіонаті не вручили нагороди переможцям, то це з радістю зробили перед початком змагання. Нагадаємо, що у цьому чемпіонаті перше місце виборола команда «Гуглики», друге місце посів минулорічний чемпіон з неординарною назвою «Автовеломотофото бричко-тракторний завод «Нерадість», а третє – команда «Дружба». Четверте місце в оригінальній і заохочувальній номінації «За волю до перемоги» посіла команда «Рушив поїзд в далеку дорогу». Кубок отримала і команда «Перспектива» у номінації «Відкриття року», оскільки вперше брала участь у таких змаганнях. До речі, на зелені свята у селі Пониковиця, звідки родом команда «Стир», відбудеться традиційна гра «Що, де, коли», адже саме це село називають колискою інтелектуальної гри. А щодо переможців уже третього відкритого кубку Бродівщини, то переможцями уже вдруге стала команда «Гуглики». Друге посіла команда Олега Кулікова під назвою «Автовело Мотофото бричко-тракторний завод «Нерадість». Третє – Юрко, капітан котрої Юрій Романюк. Як бачимо, цього року щастить команді «Гуглики», адже вони стали переможцями не лише у шостому чемпіонаті з гри «Що, де, коли», а й отримали Кубок Бродівщини. Отож ми вирішили дізнатися в Анатолія Гуляйгродського, капітана цієї команди, не лише про секрети успіху, а ще про плани цієї інтелектуальної дружньої компанії.
Команду ми створювали, прочитавши в районній газеті про те, що проводиться чемпіонат Бродівщини з гри «Що, де, коли», вирішили з друзями взяти в ньому участь, створити свою команду, ну і спробувати свої сили на рівні з іншими командами, іншими людьми з Бродівського району. Це було 3 роки назад. Перший рік команда зайняла досить високе четверте місце. На другий рік свого існування зайняли третє місце і виграли відкритий кубок Бродівщини. В третій рік свого існування команді вдалося виграти як чемпіонат, так і кубок Бродівщини і зробити своєрідний золотий дубль. Назву ми вибирали спонтанно, використовуючи всесвітньо відому пошукову систему, яка найбільш широко поширена.
І відштовхуючись від неї, ми з деякими змінами вирішили назвати команду «Гуглики». Наскільки мені відомо, за нинішній час є інші команди з подібними назвами, які вже були утворені після нашої команди.
А хто був вашим таким найзапеклішим конкурентом протягом 3 років?
Не можна скидати з рахунку команду «Дружба», досить сильну команду. Ну, основну конкуренцію складає автомото, велофото, бричко-тракторний завод «Нерадість», яка в основному складається з викладачів педагогічного коледжу і вчителів.
Оскільки ви виграли шостий чемпіонат і кубок, ви на наступний рік будете брати участь уже у львівському чемпіонаті?
Команда посіла загальне високе п'яте місце в Львівській області, яке є прохідним для виходу в інтелект Лігу Б, де зараз виступає та ж команда «Автомото, велофото, бричко-тракторний завод «Нерадість».
Як плануєте готуватися до неї?
Якщо говорити відверто, якихось таких спеціальних тренувань у нас немає, але кожен старається придумати запитання, сам чуючи нову інформацію, думає, як же можна сформувати запитання, бо то є правильно сформоване запитання і як побудова їх є, в тому є ключі до знаходження правильних відповідей.
Сподіваємось, що наступного року команда «Гуглики» здобуде перемогу в «Інтелект Лізі Б».